Персонаж фільму Джеймса Кемерона «Термінатор два. Судний день». Плавкий термінатор Т тисяча з легкістю міняв свою форму та зовнішність у відповідності до предметів або людей, з якими він контактував. Його ще називали створінням з тисячею облич. Подібну аналогію з цим персонажем можна провести по відношенню до унікального автомобіля Mercedes Unimog, якого важко класифікувати і віднести до якогось одного типу автотранспорту – вантажівки, тягача чи трактора. В залежності від сфери застосування він міг перевозити вантажі, обробляти поля чи бути артилерійським тягачем в армії. Універсальність цього повнопривідного шасі вражала, але звідки в модельній лінійці Mercedes, вірніше в Daimler, з'явився такий нетиповий для цієї компанії транспортний засіб? З якою метою він створювався? І до чого тут Друга світова війна, вірніше її наслідки? Залишайтесь з нами, щоб дізнатись відповіді на ці питання, а також багато цікавої інформації про один з найнезвичніших продуктів Mercedes. Наслідки програної для Німеччини Другої світової війни були жахливими. Мільйони вбитих та поранених, зруйнована промисловість та міста, мільйони біженців та переселенців. Вся територія країни була розділена на окупаційні зони, керівництво в яких здійснювалось адміністраціями країн-переможниць Другої світової – С Ш А, Великобританії, Франції та Ес Ер Ес Ер. Щоб попередити майбутню можливу агресію, країни-переможці заборонили Німеччині утримувати багаточисельну армію та випускати будь-яку військову техніку, озброєння та товари військового призначення. Згідно плану Моргентау, розробленим міністром фінансів С Ш А Генрі Моргентау і запропонованим в вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на Другій Квебекській конференції, в якій брали участь Вінстон Черчилль та Франклін Делано Рузвельт, Німеччина мала бути розділена, позбавлена важкої промисловості, демілітаризована, денацифікована і перетворена в центральноєвропейську аграрну державу, яка вирощуватиме овочі та фрукти і житиме в мирному співіснуванні з сусідніми країнами. Така Німеччина мала вимагати не танки, артилерію та авіацію, а велику кількість тракторів, комбайнів та звичайних вантажівок. А цього якраз бракувало. Збідніле та розорене війною німецьке селянство не мало достатньо коштів, щоб дозволити собі широкий спектр сільськогосподарської техніки. Потрібно було шукати якісь оригінальні рішення, а головне дешеві. Саме над створенням такої техніки в повоєнній Німеччині зосередиться Альберт Фрідріх, колишній інженер компанії Daimler. Він планував розробити такий автомобіль, який зможе для звичайного незаможнього німецького селянина бути і трактором, і вантажівкою, і навіть при потребі виконувати роль легкового автомобіля. Саме так розпочався шлях Унімог – автомобіля універсального та могутнього.
Ну а насправді Unimog – це абревіатура від Universal Motor Gerät – універсальний моторизований засіб. Сама ідея – це добре, але щоб втілити її в життя в тодішній Німеччині необхідно було отримати дозвіл від американської окупаційної адміністрації, який підтверджував, що ваша техніка не може бути використана у військових цілях. десятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Альберт Фрідріх отримав схвальну резолюцію. Американська адміністрація вважала такий проєкт благородним, адже він міг допомогти багатьом німецьким фермерам в розвитку їх господарств і покращенню непростої продовольчої ситуації, яка склалась в розореній війною Німеччині. Попередньо планувалось налагодити виробництво в приміщеннях ювелірної фабрики Erhard und Söhne, яка знаходилась в Швебіш-Гмюнді. В січні тисяча дев'ятсот сорок шостого року до проєкту приєднався інженер Генріх Реслер, ще один колишній співробітник компанії Daimler. Навесні того ж року суттєвою кількістю правок та доповнень від Реслера креслення майбутнього автомобіля були затверджені. Він отримав повнопривідне шасі з ідентичними передніми та задніми вісями і просту лонжеронну раму. Перші чотири прототипи, обладнані бензиновими двигунами М сто тридцять шість, були побудовані восени тисяча дев'ятсот сорок шостого року, а вже двадцятого листопада автомобіль отримав офіційну назву «Унімог», яка в ході попередніх випробувань машини була придумана інженером Гансом Цабелем. Унімог – це було універсальне двовісне повнопривідне шасі, яке від трактора успадкувало коробку відбору потужності та навісний механізм. З вантажівками цей автомобіль поєднувала вантажна платформа та відкрита кабіна з брезентовим дахом. Випробування показали недостатню ефективність бензинових двигунів. Тому наступні два дослідні екземпляри обладнали дизельними двигунами О М шістсот тридцять шість, які вдалося отримати від компанії Daimler. Тут стали в нагоді дружні стосунки багатьох інженерів зі своєю минулою компанією Daimler-Benz. Офіційна презентація перших унімогів відбулась в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Наступного тисяча дев'ятсот сорок восьмого року розпочнеться передсерійний випуск. Тоді ж відбувся дебют машини на франкфуртському автосалоні. Унімог при цьому став експозицією стенду компанії Daimler-Benz. В лютому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року розпочався серійний випуск автомобіля. І відбувся він не на ювелірному заводі Erhard und Söhne, який був мало пристосований до масового виробництва автомобілів, а на покинутому заводі Берінгер, що в місті Геппенген. Натомість завод Erhard und Söhne використовували для виготовлення окремих комплектуючих, включаючи мости. Перший рік масового випуску Унімог видався не таким успішним, як очікувалось. І справа тут була не в самому автомобілі.
Безумовно, інженерам Альберту Фрідріху та Генріку Реслеру вдалося створити унікальний автомобіль, який зацікавив багатьох на автомобільному ринку. А от забезпечити достатню виробничу базу, яка б дала змогу масштабувати серійний випуск, їм так і не вдалося. Бракувало фінансування на модернізацію та розширення виробництва. Хоча самих замовлень на нові автомобілі було вдосталь. Одразу після франкфуртського автосалону Фрідріх і Реслер отримали близько двохсот п'ятдесяти заявок на побудову унімогів. Та через високу частку ручної праці дев'яносто працівників заводу Берінгер випускали всього п'ятдесят автомобілів в місяць. Тому вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році інженери продають свій проєкт компанії Daimler-Benz. До квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року виробництво в Геппенгені було згорнуто, а через два місяці серійний випуск Унімог був налагоджений на мерседесівському заводі в Гагенау. Всього на заводі Берінгер до квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року було випущено шість тисяч Унімог моделі сімдесят двісті. Після переїзду Унімог отримав нове маркування двадцять десять. Неспівмірно вищі фінансові, виробничі та дилерські можливості компанії Daimler-Benz в порівнянні з невеликим заводом Берінгер дозволили досить швидко наростити випуск та продажі Унімог не лише на німецькому, але й на ринках інших західноєвропейських держав. п'ятсот сорок автомобілів Унімог були відправлені в швейцарську армію, де вони використовувались в якості артилерійських тягачів, бойових інженерних машин і авіаційних тягачів. Будучи найменшим транспортним засобом швейцарської армії, Унімог двадцять десять отримав прізвисько Дізелі і перебував на озброєнні до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Невелика кількість цих автомобілів також була придбана французькою армією. Всього до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року було випущено п'ять тисяч вісімсот сорок шість автомобілів моделі двадцять десять. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Гагенау виходить нова модель Унімог чотириста один, яка на початковому етапі виробництва випускалась з кабіною кабріолет, яка мала похилий напівкапот з строгими прямими лініями, знімні бокові вікна та відкидне лобове скло. Але вже в вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року була презентована вантажівка з закритою кабіною, яка отримала прізвище Фрошчауге – жаб'яче око. Крім цього, унімоги отримали значні технічні покращення: бризковики, електростартер, змінилась форма вантажного відсіку та мостів. На радіаторних решітках цієї моделі вперше з'явилася знаменита мерседесівська трьохпроменева зірка, яка прийшла на зміну старому шильдику Унімог, де була зображена голова бика з рогами у формі латинської літери Ю. Загалом Унімог чотириста один надзвичайно компактний транспортний засіб, довжиною всього три з половиною метри та спорядженою масою одна тонна шістсот вісімдесят кілограмів. Вантажопідйомність автомобіля одна тонна, максимальна швидкість п'ятдесят три кілометри в годину. Витрата пального десять літрів на сто кілометрів.
На автомобіль встановлений рядний чотирьохциліндровий дизельний двигун О М шістсот тридцять шість шість об'ємом один і сім літрів та зниженою до двадцяти п'яти кінських сил потужністю. Двигун працює в парі з шестиступінчатою механічною коробкою передач, обладнаною двома задніми передачами. Автомобіль має повний привід та механізми блокування диференціалів на передньому та задньому мостах. Кожна вісь машини обладнана додатковими редукторами. Також міг бути встановлений двохступінчатий демультиплікатор. Як передня, так і задня вісь автомобіля підтримується центральними шарнірами та тягами панара. Гальмівна система вантажівки барабанного типу з гідроприводом. Підвіска машини на спіральних пружинах з гідроамортизаторами. Для агрегатування зовнішніми механізмами Унімог був доступний з передніми та задніми валами відбору потужності. Також на автомобіль міг встановлюватись шків. Daimler-Benz додатково комплектував Унімог запасним колесом, задніми здвоєними шинами, гальмівною системою для причепа, лебідкою, газонокосаркою та компресором. Паралельно з Unimog чотириста один випускалась модель чотириста два з подовженою колісною базою. Всього до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року було випущено шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят Unimog чотириста один та чотириста два. Надалі компанія ще десять років випускала модель Unimog чотириста одинадцять з двигуном потужністю тридцять кінських сил. Паралельно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року стартувало виробництво армійського Unimog S типу Ю вісімдесят два або чотириста чотири. При своїй зовнішній схожості з рештою Unimogів військова версія була зовсім іншим автомобілем. Вантажопідйомність півтори тони, відсутність валів відбору потужності, колісна база два метри шістдесят сім сантиметрів і навіть два метри дев'яносто сантиметрів. Як опція на Unimog чотириста чотири, крім дизельного двигуна О М шістсот п'ятнадцять, встановлювали шестициліндрові бензинові силові установки М сто тридцять та М сто вісімдесят об'ємом дві і дві літри. Такими двигунами також обладнувались легкові моделі Mercedes-Benz двісті двадцять. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року базові моделі чотириста чотири обладнувались повністю синхронізованою коробкою передач. В більшості армійських варіантів кабіни були з брезентовим відкидним верхом на металевому каркасі і також з відкидним лобовим склом, яке кріпилось до капоту. Характерною рисою дизайну цих автомобілів стала овальна радіаторна решітка. Завдяки повному приводу, механізму блокування диференціалів та кліренсу, який складав неймовірних сорок сантиметрів, Unimog чотириста чотири отримав високу прохідність та маневреність і став справжньою зіркою в класі військових тактичних вантажівок. Випуск цієї моделі тривав з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Всього було збудовано майже шістдесят п'ять тисяч автомобілів. Більша частина з них, близько тридцяти шести тисяч, були відправлені в Бундесвер.
Не забуватимуть в компанії Daimler-Benz і про німецьких фермерів. Спеціально для них в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вийшла зменшена версія військової чотириста четвертої моделі під індексом Unimog чотириста шість. Цю машину можна по праву вважати наступницею оригінального сільськогосподарського Унімога Альберта Фрідріха. Для ефективного виконання сільськогосподарських робіт Унімог чотириста шість отримав підсилену раму, окрему гідравлічну систему Westinghouse для навісного обладнання, покращені шини, а головне – більш потужний двигун. Оскільки більшість фермерів скаржились на те, що унімогам початку п'ятдесятих бракувало потужності при роботі з плугами, культиваторами та сівалками, тому на автомобілі цієї моделі встановлюватимуть виключно дизельні двигуни. Крім цього, Унімог став вперше доступний в кузові з подвійною кабіною. Незважаючи на сільськогосподарську спеціалізацію, серія чотириста шість активно використовувалась в житлово-комунальній сфері для прибирання вулиць. На шасі цього автомобіля встановлювались різноманітні надбудови – екскаватори, бульдозери, цистерни, протипожежне обладнання. Також автомобіль використовували в якості авіаційного тягача. Мабуть, найоригінальнішими стали унімоги, поставлені на залізничі візки, які з легкістю могли тягнути вагони загальною масою триста тонн. А ще їх використовували для розчищення колій від снігу. З тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік було випущено дев'яносто чотири тисячі двісті п'ятнадцять автомобілів Унімог серії чотириста шість. Сільськогосподарські модифікації Унімогів були популярними серед аграріїв. Але в Daimler-Benz пішли ще далі, та в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на базі шасі Unimog побудували повноцінний трактор ем бі Truck. Ця машина вирізнялась чотирма одинаковими колесами, просторою кабіною, розміщеною по центру трактора, та потужними двигунами. Трактор, в залежності від потужності встановленого двигуна, випускався в кількох модельних лінійках. Випуск цієї техніки тривав до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В середині сімдесятих років класичні унімоги зазнали рестайлінгу. Вантажівки отримали новий дизайн з прямими, рубаними кузовними лініями. Новий Унімог випускався як з довгою базою серія чотириста тридцять п'ять, так і з короткою вантажівки серії чотириста двадцять п'ять. Подовжені версії автомобіля користувались особливою популярністю в армії. Натомість короткобазові унімоги призначались в основному для аграріїв. Вони і надалі обладнувались окремою гідравлічною системою для навісного обладнання та валами відбору потужності. Разом зі зміною дизайну унімоги отримали нові індекси в своїй назві. Найменування кожної моделі починало з літери Ю, за якою йшло число, що було приблизно в десять разів більше за номінальну потужність двигуна вантажівки – Ю тисяча, Ю тисяча п'ятсот, Ю тисяча сімсот Ель. Літера L в назві вказувала на довгобазову версію вантажівки.
В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році загальна кількість випущених унімогів сягнула двісті тисяч. В вісімдесяті роки виробництво класичних унімогів припиняється. Їм на зміну прийшли машини з дещо незвичним дизайном кабіни зі зміщеним похилим капотом, який забезпечував водіям значно кращий огляд. Особливою популярністю в той час користуються моделі Ю дев'яносто та Ю сто десять. Більшість моделей Unimog обладнували додатковими сучасними системами, такими як захист від перекидання, система контролю за тиском в шинах і новий механізм під'єднання навісного обладнання і причепів. Не забуватимуть в Daimler-Benz і про пасажирську функцію своїх транспортних засобів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році будуть побудовані комфортабельні пасажирські версії унімогів під назвою «Фанмог». Автомобіль обладнувався хромованими бамперами, шкіряним салоном та кондиціонером. Такий унімог люкс-класу безумовно вражав, але й ціну мав відповідну – сто сорок тисяч дойчмарок. Тому з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік було збудовано всього дванадцять фанмогів, більша частина з яких була експортована в Японію. Однією з найменших версій Unimog є модель ю ікс сто, яка створена для роботи на території невеликих підприємств і на тісних міських вуличках. А одним з найбільших унімогів є трьохвісна модель ю двадцять чотири п'ятдесят ель шість на шість. На базі цієї вантажівки зазвичай будують будинки на колесах для довгих та автономних подорожей. У дві тисячі п'ятому році був побудований, мабуть, найрозкішніший Unimog моделі ю п'ятсот Black Edition, який обладнується турбодизелем потужністю двісті вісімдесят шість кінських сил, салоном зі шкіри та алькантари і системою команд від Mercedes S-класу. У дві тисячному році виробництво Unimog переїхало на завод Верт ам Райн, де і відбувся запуск багатьох нових моделей серії чотириста п'ять Unimog ю триста, ю чотириста, ю п'ятсот. Також у дві тисячі другому році була оновлена найважча серія чотириста тридцять сім крапка чотири, які більш відомі під індексами ю три тисячі, ю чотири тисячі та ю п'ять тисяч. Дані автомобілі найбільш популярні у війську та в пожежно-рятувальних командах. В дві тисячі сьомому році Mercedes випустив найменшу модель в серії чотириста п'ять під індексом ю двадцять, яка обладнана малопотужним двигуном та кабіною від бразильського Mercedes. У дві тисячі двадцять третьому році були презентовані нові моделі ю п'ятсот тридцять п'ять з двигуном потужністю триста п'ятдесят чотири кінські сили та Unimog п'ятсот тридцять з новою гідропневматичною підвіскою на задній осі, яка забезпечує стабілізацію під час руху та при роботі з важкими вантажами. Дані моделі можуть розганятись до швидкості вісімдесят дев'ять кілометрів в годину.
Для більш ефективного управління Unimog обладнаний електронною системою Easy Drive, яка дозволяє швидко перемикатись між механічною та гідростатичною трансмісіями для плавного руху на швидкості п'ятдесят кілометрів в годину. За допомогою опціональної системи контролю тиску в шинах Tire Control Plus водій може одним натисканням кнопки випускати повітря з шини в полі і підкачати їх на дорозі, навіть під час руху. Збільшення площі контакту шини з поверхнею сприяє кращому зчепленню та полегшує водіння, а також зменшує тиск на ґрунт. Сьогодні, після десятків років розвитку та модернізації, універсальність повнопривідної платформи Unimog лише зросла. Цю вантажівку можна зустріти в різних куточках світу – в джунглях, в горах, в пустелях. Унімог працює як військова вантажівка, пожежний автомобіль, командно-штабна машина, експедиційна і навіть спортивний автомобіль для ралі Дакар. Крім цього, він працює в полі, копає траншеї та канави, прибирає вулиці та піднімає людей на висоту. Ну чим не плавкий термінатор, створіння з тисячею облич.